Дунаєвецький РЕМ обслуговує двадцять сім тисяч фізичних осіб та більше тисячі організацій. Реконструкцію сервісного центру розпочали ще в дві тисячі десятому році. І ось нарешті споживачі та і весь персонал зможуть оцінити переваги модернізованого приміщення.
Розпочали реконструкцію цієї будівлі майже три роки назад. У дві тисячі дванадцятому році до Дня енергетика ми ввели першу чергу будівлі і вже до кінця, до вересня місяця ми закінчили повністю реконструкцію нашого сервісного центру. І в вересні місяці ми повністю запрацювали у ці прекрасні будівлі.
Директор Дунаєвецького РЕМу каже, заборгованості з проплатою у споживачів немає. Протяжність електричних ліній у Дунаєвецькому районі чимала. Проте за будь-якої поломки електрики намагаються усунути недоліки з постачанням електроенергії. Часті аварії на електричних лініях, нарікають споживачі, трапляються через зношені дерев'яні опори. Проте, як запевняє губернатор, ситуація знаходиться в полі зору влади.
Розроблена програма. Сьогодні, як і в кожній галузі, чи то бюджетній, де дахи, двері, все треба міняти в один день. Так само у нас є приблизно сорок відсотків електричних опор дерев'яних сьогодні на території області. Ці чітко визначені території, сільські ради, програма на п'ять років, і поставили таке завдання, щоб буквально за три-чотири роки жодної опори в дерев'яному вигляді на території Хмельницької області не було, тому що вони створюють аварії.
Тож реконструкція сервісних центрів поряд із заміною електроопор зараз, так би мовити, змагаються за пріоритет.